Держава дає змогу трохи економити на рахунках за електроенергію вдвічі менше. Приїжджаєш на підстанцію, в яку потрапила ракета, підстанції майже, майже нема. Буде ще дуже довго над чим працювати, тому що енергосистема пошкоджена, дуже велика кількість об'єктів зруйнована. На жаль, в нас є двадцять чотири поранені, є зникли безвісті дві людини, і в нас п'ятеро загиблих.
Яка ситуація в енергосистемі Одещини? Як показали себе нові графіки відключень від НЕК «Укренерго» та як встановлення лічильників день-ніч можуть допомогти енергосистемі у складні періоди? Відповіді на ці запитання отримаємо сьогодні. Поспілкуємося з генеральним директором ДТЕК «Одеські електромережі» Дмитром Григор'євим. Пане Дмитро, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Для початку простою мовою нагадайте нам і нашим глядачам, чим займається ДТЕК «Одеські електромережі» в нашому місті та області.
ДТЕК «Одеські електромережі» – це оператор системи розподілу. Тобто, якщо простими словами, то ми відповідаємо за трансформатори, опори, підстанції, дроти, тобто залізо. Це до нас. І те, за що ми не відповідаємо, ми не відповідаємо за генерацію електроенергії і за її постачання. Тобто не надаємо рахунки клієнтам, не займаємось виробленням електроенергії, це займаються інші компанії.
Якщо говорити про кадрове забезпечення, чи вистачає наразі фахівців, аби ми знаємо, що були обстріли, вже три роки про це говоримо, на жаль, чи вистачає людей фахових, компетентних, які можуть працювати на об'єктах ДТЕК?
Так, нам цього вистачає. На сьогодні у нас в компанії працює три з половиною тисячі людей. Це все високоякісні фахівці і фахівчині. Ми відносимося до підприємств критичної інфраструктури. Всі наші військовозобов'язані заброньовані, тому працюємо над тим, щоб у всіх клієнтів завжди було світло.
А є ті фахівці, які добровільно мобілізувалися? Якщо так, то розкажіть про них.
На сьогодні в нас сто тридцять три фахівця і фахівчині наразі взяли до рук зброю і вони працюють в лавах зе ес у. На жаль, в нас є двадцять чотири поранені, є зникли безвісті дві людини і в нас п'ятеро загиблих.
Ось, власне, неодноразово об'єкти енергоструктур нашої області були під обстрілами. Розкажіть трошечки про це детальніше. І ще цікавлять повторні обстріли, тому що, на жаль, є така практика, наскільки знаємо, що після того, як енергетики виїжджають щось лагодити, відбувається повторний удар. Давайте про це поговоримо.
Давайте поговоримо про це, але хотів би зауважити, що всі загиблі, які є працівниками нашому, нашого підприємства, вони загибли на фронті. Тобто випадків поранення або загибелі людей, які б виконували свої професійні обов'язки, на сьогодні, на щастя, немає. Тому що в нас працюють відповідні інструкції, і їх виконання – це життя. Є приклади, коли, виконуючи ці інструкції, люди зберегли собі життя. Тому ми пильно слідкуємо за тим, щоб ці інструкції виконувалися. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, то обов'язково всі енергооб'єкти зупиняють роботу і наші люди їх покидають.
Знаємо, що у грудні дві тисячі двадцять четвертого року НЕК «Укренерго» вони запровадили нову систему графіків відключень. Цікаво від вас почути, як вона себе показала на практиці. Чи допомогло це?
Ну, скажімо так, попередні графіки, якими користувалися там починаючи з двадцять другого року, вони ж були складені відповідно до інструкцій, які писалися ще в мирні часи. Тому з врахуванням багатьох зауважень, які виникли саме під час військового стану, енергетики надавали ці зауваження до органів влади, я маю на увазі і Міністерство енергетики, і НЕК «Укренерго», саме до тих органів, які займаються от написанням цих інструкцій. Тому я вважаю, що інструкції з виправленням тих помилок, які, ну, помилок в лапках, тому що це ж помилки мирного часу, ці інструкції, на основі яких укладено єдиний підхід для формування графіків по всій країні, майже однакових, то показало себе добре. Виправлені ті помилки, які не в змозі були бути враховані в мирні часи. Тобто ніхто не знав, що енергооб'єкти в змозі обстрілювати два, три, п'ять, десять разів, руйнувати електростанції, шкодити роботі мережі, але, ну, як виявилось, це можливо.
З вашого досвіду, як наразі ще можна оптимізувати графіки відключень, щоб це не йшло тільки на користь нашій енергосистемі?
Ну, якщо казати, то остання інструкція передбачає е, участь у графіках е, всіх споживачів. Залишаються невід'ємною частиною, яка залишається з електроенергії, підприємства критичної інфраструктури, ті, які займаються е, забезпеченням життєздатності об'єктів водопостачання, теплопостачання, лікарні, військові частини та інше. Але Все, що можливо було від'єднати від ліній, які живлять ці об'єкти, ми зробили. І на зараз подальша оптимізація не передбачається.
І ось, власне, ще продовжимо говорити про відключення світла. Якщо відкрити коментарі на сторінці Facebook ДТЕК Одеські електромережі, можна побачити коментарі, що люди трошки скаржаться, що вони застрягають у ліфтах, тому що не знають, коли саме виключать світло. Якщо чесно, з мого власного досвіду я теж потрапляла в таку ситуацію, коли там щось не подивилася в графік, сідаю в ліфт, ну і застрягаю там на декілька годин. Насправді, як це можна оптимізувати і давати людям інформацію про чат-боти і різні там технологічні які штуки ми можемо використовувати, аби, ось, до прикладу, таких ситуацій не відбувалося.
Ну, якщо ви згадали про чат-боти, то одразу скажу, що ми постійно працюємо над поліпшенням сервісу і оповіщення наших клієнтів. Ми постійно ці сервіси розвиваємо, тому, приєднавшись до нашого чат-боту у Viber або Telegram, ви будете отримати інформацію про можливі відключення по графіках. Але є ж ситуації, вони ж залишаються. Бувають і аварійні ситуації, коли вимикається електроенергія, коли працює захист на якійсь там лінії. І є планові роботи. У планових випадках і при застосуванні централізованих графіків ми оповіщуємо клієнтів через наші канали інформування. Якщо ви до них доєдналися, ви будете своєчасно отримувати інформацію.
Далі хотіла з вами поговорити про встановлення так званих лічильників день-ніч, як вони взагалі можуть бути корисними і допомагати нашій енергосистемі.
Ну, по-перше, держава дає змогу е, трохи економити на рахунках за електроенергію і, споживаючи електроенергію вночі і маючи двозонний лічильник, який обліковує електроенергію по зонах доби, я маю на увазі денну зону з сьомої ранку до двадцять третьої вечора і з двадцять третьої по сьому ранку, то ви будете сплачувати за електроенергію спожиту вночі з двадцять третьої по сьому вдвічі менше. Тому, якщо ви бажаєте цю можливість використати, звертайтеся до нас, ми запропонуємо вам комплексну послугу і встановимо такий лічильник.
Ось уточнення. Тобто, якщо я у себе вдома хочу встановити такий лічильник, я звертаюся до працівників ДТЕК, і це відбувається під керівництвом фахівців.
Або,
Я правильно розумію? Тобто самим там колупатися краще не треба.
так, ні, або ви можете е, всю цю роботу виконати без нас, тобто самостійно, але запросити нас на розпломбування, опломбування і так далі.
Тобто все одно під контролем.
Да, під контролем. А ми пропонуємо комплексну послугу, яка від початку до кінця о, зробить вам таку послугу можливою.
І допомагаєте обрати цей лічильник, так? Ну, для тих, хто не розуміє.
Дійсно, шість тисяч клієнтів вже використали цю можливість і вже користуються нічним тарифом.
Тобто тенденція підвищується, люди звертаються і все більше використовують, да, такі лічильники.
Ну, вони розуміють різницю.
Правильно розумію?
Вдвічі менше. Все, що ви споживаєте вночі, навіть якщо ви не переходите до нічного режиму життя. Холодильник, бойлер працюють вночі? Працюють. Ваші гаджети, які ви заряджаєте, ваші прибори, які знаходяться вночі там, в сплячому режимі, вони ж теж трохи споживають електричну енергію.
Якщо подивитися закупівлі на платформі «Прозоро» за дві тисячі двадцять четвертий рік, то бачимо там декілька десят тендерів на придбання та встановлення сонячних панелів для об'єктів критичної інфраструктури на Одещині. І маємо і позитивні приклади в Одесі. До прикладу, декілька лікарень та навчальних закладів перейшли на такі альтернативні варіанти електроенергії. І, власне, цікаво від вас почути, яку динаміку підключення об'єктів так званої зеленої енергетики спостерігаєте у порівнянні з минулими роками. Чи стало це більш в тренді?
Ну, якщо казати про динаміку, то до споживання електроенергії, яка виробляється з відновлюваних джерел, минулого року приєдналося десь близько тисяча побутових споживачів і десь тридцять промислових об'єктів генерації. Те, що ви кажете, лікарні або навчальні заклади, вони встановлюють ці панели для того, щоб теж економити на рахунках.
Навчальні заклади, так.
Тобто використовують електроенергію, яка виробляється у нормальному робочому режимі енергосистеми і споживається одразу цим об'єктом. Тобто вони споживають з мережі менший обсяг електроенергії. Тому вони допомагають собі фінансово. Допомагають вони е, системі, якщо електроенергія не виходить в мережу, то ні. Якщо виходить, тоді їм потрібно або брати ліцензію, або становитися активним споживачем, і там трохи інша історія.
Якщо ще коротко зараз е, поговорити і окреслити стан енергосистеми на Одещині, якщо можна у відсотках або якісь цифри навести, наскільки ми оговталися від тих блекаутів, які були попередні роки, коли я знаю, що ми з вами спілкувалися у грудні двадцять другого року, і ви розповідали, що е, користувачі просто обривали дзвінки операторам ДТЕК, жалілися, да, що, ну, щоб вони по декілька діб сиділи без світла. Наразі, ось, да, у нас зараз квітень двадцять п'ятого року. Наскільки ми відійшли і, так, ну, так мовити, видихнули від тих періодів? Є над чим ще працювати, скажімо так.
Я хочу сказати, що не тільки є, а буде ще дуже довго над чим працювати, тому що Енергосистема пошкоджена, дуже велика кількість об'єктів зруйнована, щось відновлюється, щось руйнується знову. А ситуація на сьогодні, ви ж бачите, у нас на ранок не було жодного відключеного клієнта. Але це лише сьогодні, тому що декілька тижнів тому, ви знаєте, що відбувалося в Одесі, ворог систематично руйнував наші об'єкти, деякі райони потерпали більше, деякі менше.
Так, так.
Все, що ми могли робити швидко і оперативно, ми робили. Ми працювали, не спиняючись там ні вдень, ні вночі, відновлювали електропостачання, і от ми це зробили. Одне, але відновлювати об'єкти ми будемо ще дуже довго.
Ще хотілося б трошки познайомитися ближче з колективом ДТЕК Одеські електромережі. Можливо, могли б розповісти нам про декількох співробітників, які зараз ось у ці складні моменти виїжджають, лагодять. Трошки ближче про них дізнатися хочеться.
Ну, я от хотів би сказати, що енергетики всі герої, тому що за три роки війни сталося дуже багато випадків, коли їх, ну, скажімо так, доля і ворог випробував на міцність. І жодного разу ніхто не здався, ніхто не сказав, я втомився, не пішов, не поїхав. Залишилося працювати і працювати не тільки в Одесі, тому де ми, ми тільки не працювали, ми працювали і на Львівщині, і на Херсонщині, і на Миколаївщині, і на Вінниччині, і на Донеччині, і на Київщині, і навіть десь зараз працюємо, але про це будемо казати після повернення хлопців, допомагаємо, тому що, ну, більше нікому. Але згадуючи про героїзм енергетиків, я хотів би сказати, що за час війни сімсот наших енергетиків отримали нагороди різного рівня, від державних до грамот місцевого самоврядування. І от останнього разу, коли ворог систематично протягом місяця руйнував наші об'єкти, там наприкінці лютого, початку березня, то за цю роботу по відновленню дев'яносто дев'ять енергетиків отримали нагороди і від органів державної влади, і від органів місцевого самоврядування.
Пане Дмитро, що було особисто для вас найважчим ось за ці три роки повномасштабного вторгнення? Тому що ми розуміємо, що ви керуєте великим колективом. І мені цікаво почути від вас, от, от як від людини, що було найскладнішим?
Коли приїжджаєш, перший обстріл підстанції, приїжджаєш на підстанцію, в яку потрапила ракета, підстанції майже, майже нема.
тридцять вісім населених пунктів, п'ять діб було без електроенергії. Тобто всі, які населені пункти ми в змозі були перезаживити по мережах, ми перезаживили, але всі, всі інші залишалися без електроенергії, і це потрібно було виконувати дуже великий обсяг робіт. І люди це робили. Добу, дві, три, п'ять. І через п'ять днів відновили роботу підстанції. Дві молоді людини, які там працюють постійно і відповідають саме за цю підстанцію, за от таке відновлення отримали державні нагороди. Один, незважаючи на свій вік, отримав почесного енергетика, заслуженого енергетика України, а інший нагороджений медаллю за працю та звитягу.
Пане Дмитро, ми дуже дякуємо вам, вашому колективу за роботу, яку ви робите для нашого міста, для нашої області, для наших глядачів. Я нагадаю, що щойно ми спілкувалися з генеральним директором ДТЕК Одеські електромережі Дмитром Григор'євим. Дякуємо.
Ну і наприкінці я хотів би сказати, що енергетики працюють двадцять чотири на сім в будь-яких умовах для того, щоб у всіх українців було світло. Тому я пропоную вірити в енергетиків.